Глядачі, всіх вітаю на каналі Планета Сад. Ми почали знімати низку відеороликів про мій сад. І вже вийшла перша серія. Подивіться, хто не подивився. Під кожним коментарем я даю розгорнуту відповідь. І обов'язково після перегляду цієї серії напишіть коментар. Якщо у вас є питання, задайте його, я кожному із вас відповім. Скільки я працюю в сфері озеленення, завжди мене люди запитують, з чого починати озеленення ділянки. Зазвичай люди купують ділянку і вона виглядає як пустир. Чи люди купують ділянку із будинком і старим садом. На прикладі свого саду я вам буду поетапно розповідати, з чого починати озеленення та благоустрій вашої ділянки. Це буде декілька серій. В першу чергу ви повинні сконцентруватися на всіх будівельних роботах, а тобто побудувати будинок чи одреставрувати старий, побудувати хозприміщення, гараж, навіс, басейн, завести всі комунікації. Потім вирішити, де будуть проходити доріжки як основні, так і допоміжні. Вибираєте тверде покриття на свій смак, чи то граніт, чи то плити такі, як у мене в саду. Втілюєте це в реальність, а тобто укладаєте ці доріжки, і тільки потім можна вже приступати до озеленення території. І дуже важливий нюанс. Якщо ви будете будувати будинок, і у вас залишається земля, верхній родючий оцей шар землі, ні в якому разі не вивозьте за територію ділянки чи десь викидайте її. Ця земля вам знадобиться під час озеленення. Нагадую, глядачі, це був звичайний сільський сад із старими деревами та різнотрав'ям. Я завжди підтримував порядок, не допускав, щоб бур'яни були по пояс. Перед самим озелененням я добре знав, що потрібно пройти ревізію, щоб визначити, які дерева залишити, а які видалити. Ґрунти в нашій місцевості піщані, і для росту майбутніх рослин потрібно було зробити таку структуру землі, щоб вони розвивалися і росли нормально. Окрім цього, потрібно було деякі ділянки вирівняти і зробити штучний рельєф. І я вирішив завести хоча б одну велику машину чорнозему. Хоча спочатку знав, що цього буде мало, але все впиралося в бюджет. Розвезши і спланувавши ґрунт, я побачив, що це капля в морі.
І замовив ще одну величезну тридцятитонну вантажівку чорнозему. Зараз ви бачите на відео, як ця машина заїжджала в сад. Я дуже переживав, щоб вона ніде не провалилася, не поламала мені мої дерева, які я залишив. Паралельно із завезенням і планування чорнозему ми почали будувати секційний паркан із металу. Цю роботу ми робили синхронно, щоб не зробити такої помилки, котру я багато разів бачив на різних ділянках. А тобто, власник чи озеленювачі з дизайнерами спочатку загороджують цю ділянку, а потім після цього чухають потилицю і думають, як же завести ґрунт. А варіанти такі: чи тачкою на ділянку за п'ятдесят, за сто метрів, чи екскаватором через паркан, бачив таке, що і краном подають. І ця робота розвезення ґрунту дорожчає в декілька разів. Запам'ятайте, спочатку завозите чорнозем, а потім вже загороджуєте свою ділянку. Друзі, глядачі, підписники, який би ґрунт ви на свою ділянку не завезли, все одно разом з ним завезеться різноманітне насіння бур'янів. Щоб він вам в майбутньому не дошкуляв, потрібно з ним щось робити. А тобто завозите чорнозем на ділянку, розплановуєте його і чекаєте як мінімум дві-три неділі, поки бур'ян зійде. Але це все ще безпосередньо залежить від пори року. Ви побачили візуально, що бур'ян дав всхожість. Чекаєте, поки листова пластинка стане більшою, щоб гербіцид краще спрацював. І обробляєте всю територію вашого свіжезавезеного чорнозему гербіцидом суцільної дії, для того, щоб знищити бур'ян і забутись про цю проблему. Після того, як ви обробили територію гербіцидом, потрібно почекати чотирнадцять-сімнадцять днів, і після того тільки можна долучатися до роботи, наприклад, посів газонної трави, укладка рулонного газону та висадження будь-яких рослин. І не забуваємо важливий нюанс. Якщо ви обробляєте територію гербіцидом суцільної дії, і на цій території є культурні рослини, ні в якому разі, щоб гербіцид не потрапив на рослину, тому що він знищить її.
І роботу по оприскуванню гербіцидом потрібно робити в безвітряну погоду. Якщо це літо, то в другій половині дня, коли сонце неактивне. І обов'язково, щоб після оприскування не було опадів як мінімум три-п'ять годин, тому що гербіцид не спрацює. Якщо ви хочете щільно гербіцидом підійти до культурної рослини, щоб біля неї знищити бур'ян, то ми робили таким методом. Одна людина з великою картонкою чи фанерою закриває рослину, а інша обробляє. І не забуваємо про засоби захисту. Обов'язково спецодяг, респіратор, кепочка, окуляри. Глядачі, дякую за перегляд другої серії про мій сад. Мені приємно отримувати від вас лайки, мені приємно від вас отримувати будь-які коментарі. Особливо багато коментарів було в попередній, а тобто першій серії. Багато їх було теплих, багато людей запитували про якісь нюанси. Це все ми будемо знімати. Комусь, може, не сподобався сад. Багатьом людям, дев'яносто відсотків, судячи по коментарях, він дуже подобається. Не забуваємо, що це молодий сад. На цей сад був окремий невеликий бюджет. Рослини дев'яносто відсотків я використовував із свого розсаднику і обирав ті рослини, які непрезентабельні, однобокі, пошкоджені технічно від культивування, догляду за рослинами на розсаднику. Ці рослини помітно вилюдніли за сезон дві тисячі двадцять п'ятого року. І я не уявляю, яка буде краса через два, три, чотири роки, коли ці рослини набудуть зеленої маси, росту. Це буде супер сад, на мою думку. Дякую за перегляд. Обов'язково підписуємося на нашу сторіночку Instagram. Там майже кожного дня є цікаві сторіс про озеленення, благоустрій, про якісь побутові справи. Посилання на сторіночку під відео в описанні. Всім до наступної серії, до наступних відео.